Ми готувалися до усіх можливих виконавців пенальті.
En mi carrera,
Тому я хочу подякувати усім тренерам та усій команді.
exigencia, ¿no?
Вони дуже мені допомогли.
Champions fuera, sufrimiento, pero uf,
Зараз я дуже стомлений, але найголовніше те, що ми пройшли у півфінал Ліги чемпіонів.
equipo que han corrido, que han peleado, que pasamos a ser
Тож будемо готуватися до наступних матчів.
que se han quedado para
Якщо говорити про пенальті, ми підготували те, що, на нашу думку, робитимуть усі гравці Сіті.
arriesgar con uno, elegido uno y
І ми знали, що знайдеться той, хто спробує пробити по центру.
que hay que sufrir, que hay que darlos, ¿no?
Ми вирішили ризикнути. І, на щастя, я вибрав правильного хлопця.
Eh, eh, eh,
Це був Бернардо Сілва.
eh, no siempre se puede ser,
Тож ми з ним обидва пішли на ризик.
pero hoy para mí sobre todo una gran experiencia y el equipo, lo que he dicho antes, eh,
Ця серія пенальті і матч в цілому – це дуже великий досвід для мене. І одночасно це найважчий досвід.
que han hecho
У такому матчі ти розумієш, що тобі доведеться страждати.
es que hemos hablado,
Хочу подякувати хлопцям за те, що вони старанно працювали переді мною.
compañeros,
Я б не зміг бігати, як вони, і п'ять хвилин, не кажучи вже про сто двадцять.
me han ayudado todos y